Українська відповідь бойовикам із протитанкової керованої ракети. Наші вояки вдарили по бойовиках, коли ті якраз обстрілювали наші позиції зі стрілецької зброї і насміхалися над укропами. Не врахували бандити одного, що тепер солдати не чекають команд зі столиці на відкриття зустрічного вогню. Переважно стріляють наші у відповідь рідко, зате влучно. Протитанкова ракета прилетіла точнісінько в місце зосередження бойовиків. Про війну не кіношну за мить на 2+2. Вітаю вас, це спецкор. Знову заблукали.
Место дислокации, пункт постоянной дислокации. Конец.
Російських військових розвідників упіймали біля Щастя. Москва вже відхрестилась від своїх грушників. Інші німці. Поки німецький канцлер бореться за мир на сході, її громадяни на боці терористів цей мир розстрілюють. Коні та вози з катафотами на Прикарпатті даївці на селянські фіри примусово чіпляють світловідбивачі. Двоє військовослужбовців та двоє волонтерів загинули в зоні АТО. Автомобіль, в якому вони їхали, підірвався на фугасі поблизу Попасної. І ще один волонтер тяжко поранений, у нього обгоріло 80% тіла. Лікарі борються за його життя. Один із загиблих військових, повідомили в Генштабі, полковник, заступник командира частини з логістики. У прес-центрі АТО звітують, що ніч минула спокійно на Луганщині та Маріупольському напрямку. На Донецькому бойовики гатили ледь не з усіх видів зброї. Ополченці, поліцаї з ЛНР і ніякі не спецпризначенці. Керівництво ЛНР одразу зреагувало на затримання українцями двох російських ГРУшників. Мовляв, рядові поліцаї, навіть свіженькі, щойно видно, надруковані посвідчення з печаткою трилітерної продемонстрували. Самі рядові ЛНРівські міліціонери себе називають офіцером та контрактником елітного полку спецпризначення РФ із міста Тольятті. Їхня розвідувально-диверсійна група намагалась пробратись до Щастя і напоролась на українські спостережні пости. Під час бою і вдалося захопити російських професійних військових. Ексклюзивні подробиці розповість Алла Хоцянівська.
На взутті у нього плями від крові, одяг посічено осколками. Ольха дивується, як йому вдалося залишитись живим. В 3 метрах від нього розірвалась міна. Осколок зачепив лише руку і пройшов на виліт.
Видел вспышку вот эту полностью, землю, вот это все. Все, мне откинуло где-то на метр, но я устоял на ногах. Не почувствовал, что мне ранение. Я пошел дальше, но почувствовал, мне рука начала Ну, отходить, отходить.
В окопах сліди крові, поруч ноші, на яких витягували бійців. Диверсійна група у складі 14 чоловік атакувала позиції українських військових біля Щастя. Попереду йшли троє, інші позаду прикривали противника. Диверсійна група підійшла майже впритул до позицій 92-ї бригади, буквально на 40 метрів. У них була інформація, що нібито бригаду звідси вивели. Атакувати почали після ротації 80-ї бригади, яка базувалась у ТЕС. Через зеленку бійці не одразу розгледіли диверсантів. Коли все почалось, Юрій знаходився на блокпосту.
По радіостанції почався типу, як стрільба. Бачили тут младшого сержанта Пугачова, який лежав в окопі. Почали оказувати йому першу медицинську допомогу. От, ну, а тим временем другі бойці, от, вели огонь туди в направлении.
Сержант Пугачов перший побачив противника. Фактично впритул ті розстріляли бійця. 6 кульових поранень, несумісні з життям. Група з 5 військових пішла у контратаку. Кирил Кирилич показує місце, де все сталося. По них стріляли з АГСів, кулеметів, мінометів та стрілецької зброї. Троє бійців отримали поранення. З того боку також були втрати.
Мы начали оттеснять их в направлении реки в непосредственном контакте. Один раненый был здесь, мы его окружили, взяли в плен, оказали первую медицинскую помощь, принесли носилки и начали выносить на наш опорный пункт.
Військові продовжували атакувати, бо розуміли, в лісі є ще один поранений противник.
Когда мы предложили ему сдаться, он кричал, что он русский офицер, капитан ГРУ.
Обох полонених одразу доправили до лікарні. Військовий медик каже, росіяни боялися, що так звані карателі розберуть їх на органи. Капітан навіть попросив робити операцію без наркоза.
Они все очень сильно переживают, чтобы у них, они это высказывают, что вы не будете нам вырезать органы, дословно. Сначала нас это удивляло, мы у них каждый раз спрашивали, а с чего вы взяли, что мы будем у вас вырезать органы? Все они отвечают одинаково. Нам наше командование всем постоянно рассказывает, что вот, медики карательных батальонов у вас будут вырезать внутренние органы и так далее, с целью продажи, насколько я понимаю.
Обоє зізналися, вони з 3-ї бригади спецназу Російської Федерації, місто Тольятті. Сержант Олександр Олександров розповідає легенду. Приїхав захищати російськомовне населення.
Знаешь, я говорю честно, я сам не понимаю, с какой целью сюда ехал. Как объясняли, едем защищать, помогать. Луганская область.
З лікарняного ліжка йому дозволяють зателефонувати додому, звісно, в Росію. Рідним нічого не говорить про полон.
Я дома простые.
Інший полонений – капітан Євген Єрофєєв, командир групи спецназу, яка йшла у розвідку біля Щастя. Проте українським журналістам росіянин розповідає, що він з Луганська.
Попал в группу. Ваши подобрали.
А вы по какому-то заданию тут были?
Нет. Не.
А что, вы просто в лесу прогуливались?
Да нет. Нашли мины, стали мины снимать. Вот там прилетело.
А вы военнослужащий или кто вы? А кто?
Приехал. Как ополченец, как?
Одразу по прибуттю в лікарню військовим говорив зовсім інше. Йому 30 років, навчався в Новосибірську. На Донбасі воює з квітня, займався переважно розвідкою.
Звание.
Капитан.
Какая часть?
30 СПМ.
М?
30 СПМ.
Угу. Место дислокации. Пункт постоянной дислокации.
Авиация. Шли МП ставить, наблюдать.
На ваших позициях?
Нет, рядом были. Никого не было, тихо было. По легенде, то, что никого нету, якобы армейная бригада ушла домой в прорыв через Айдар, что ли, что такое.
Угу.
Там никого не было. Вроде никого не было. Сидели, смотрели, смотрели. Пошли в окоп. Пошли к вам там в окоп.
При собі мали телефон з контактами та фотографіями, беззаперечними доказами того, що вони російські військові. Крім того, 92-га бригада вилучила у капітана ось цю гвинтівку «Вал». Серійні номери такі є лише на озброєнні в Росії. Надзвичайно легка, до 3 кілограмів, одразу з глушником. Пострілів не чути, лише свист куль. Бронежилет від таких не захищають. У сержанта Пугачова стріляли саме з цієї гвинтівки.
У нас в Украине таких винтовок не существует. Они стоят только на вооружении в Российской Федерации, только у спецназа или у разведчиков. Но в основном только, в принципе, спецназовские винтовки ГРУ. У нас таких нет, у нас даже нет в Украине на них боеприпасов.
В Росії ж від своїх військових уже відхрестились. Прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков заявив, що російських військових на Донбасі не було і немає.
Ми та Міністерство оборони вже неодноразово повідомляли, що ніяких російських військових на Донбасі немає.
З полоненими працюють слідчі. Українських вояків, які брали участь у бою, обіцяють нагородити. Алла Хоцянівська, Сергій Щекочихін, Віталій Овсянніков, Спецкор, 2+2.
Позов проти призову. Росіянин із Мурманська звернувся до Європейського суду з прав людини, щоб не їхати воювати в Україну. Коли Сергію Холкіну прислали повістку, він попросив замість армії проходити альтернативну службу, бо, як сам каже, боявся опинитися в зоні конфлікту на Донбасі. У військкоматі, втім, вирішили, що мотиви Холкіна недостатньо ґрунтовні. Тож на батьківщині тепер призовника хочуть судити за ухиляння від служби. А сам він позивається проти Росії, яка не поважає його світоглядну позицію пацифіста. Бій під Горлівкою. Сьогодні опівдні велика диверсійно-розвідувальна група ворога намагалася прорватися крізь українські позиції. Під прикриттям вогню з ворожого танка терористи атакували опорний взводний пункт одного з наших підрозділів. Бій тривав майже 1,5 години. Унаслідок цієї сутички загинули 4 бойовики. Утім, із нашого боку є поранені троє бійців. Саме Горлівка є найвірогіднішим плацдармом терористів для наступу на українські позиції.
Тут існує насправді лише кілька обмежень. Чіткий військово-польовий режим та очі цілодобово на 360 градусів.
Шахта Изотова вот здесь, вот, откуда нас обстреливают.
Максимально надійно, принаймні наскільки це можливо, облаштовані позиції з укриттями.
Впевненості нема ні в чому. Прямое попадання ні один бліндаж не видержує. Просто, ну, хоть как-то.
Чистим повинно бути взуття та адептам Путіна. Вони, місцеві оборонці, не дуже раді. Усе решта вітається.
Олечка, я очень сильно тебя люблю.
І кохання, Євген лише місяць як одружився, але вже воює на передовій, і захоплення несамовиті.
Фанати Дніпра, ми всі з Дніпра, вболіваємо за Дніпро, це наша команда.
Саме коли міць захисної лінії Дніпра у півфіналі Ліги Європи перевіряв італійський Наполі, у секторі їхньої відповідальності біля Горлівки бойовики несамовито промацували надійність тутешнього рубежу оборони. Весна, відверто зізнається командир, лише додала клопоту.
Зеленочка подросла, появилось очень много, скажем так, факторов, которые складок местности, которые позволяют этим группам подойти к нашим позициям.
Підповзають, розповідає стрілок, різні. Буває, що атакують відверті неадеквати, які йдуть на кулемети просто у лобову. Але останнім часом, зізнається, усе частіше доводиться мати справу із, м'яко кажучи, добре підготовленим противником.
Но есть же и группы, которые действуют довольно-таки профессионально, то есть у них есть определение огня по секторам, группа прикрытия, группа поддержки.
Сарай – місцевий мінометник, частину із тих таки підготовлених, припускає, що знає особисто. Каже, у 81-му в Афганістані вони воювали пліч-опліч.
Есть сведения, что бывшие воины-афганцы тоже служат там. Тем более с 181-го полка, с 3-го горнострелкового батальона есть люди, которые там.
Це зовні воно здається, що бійці зводять і обшивають свіжою деревиною, не інакше як баню. Насправді готують захищену передову спостережну позицію.
Вот летают такие осколки. Вот, чтобы от них уберечься и скрыться.
Жодних креслень. Усе результат власної інженерної думки бійців 43-го мотопіхотного.
Ну, если где-то будут рядом взрывы, даже в 50 метрах он выдержит.
Професійні будівельники просто за крок зводять вогневі точки за усіма правилами військової науки.
Это наш передний фланг.
Він трохи молодший за свій більше як півстолітній БРДМ, але себе воїн без зайвих формальностей пропонує називати Яріком. Повоювати, зізнається, довелось.
Та ну було. Трошки. Трошки було.
Прапор на його БРДМі недвозначно натякає, люди у батальйоні воюють непересічні. Поет за фахом інженер. Зізнається, на його творчості війна вже залишила відбиток.
За Горлівкою ворог не на жарт, а за плечима 50 дітки дружини. Рівняйсь на нього, хлопці, наш він того варт, щоб вести в бій за нашу Україну.
Противник стоїть, видно у ясну погоду неозброєним оком, і він не просто стоїть.
Где-то какие-то движения, скопления войск там происходят.
Їхні спостереження лише підтверджують дані розвідки. У районі Горлівки бойовики підтягують до переднього краю великокаліберну артилерію та бронетехніку, але у хлопців є упевненість.
И я хочу, чтобы это знали и на той стороне, и на нашей стороне. Мы победим.
З Донеччини Олександр Моторний, Сергій Кисельов та Сергій Шпортило. Спецкор 2+2.
Попереднє слідство у справі Надії Савченко може завершитися вже цього тижня. Про це спецкору повідомив адвокат українки Марк Фейгін. Інформація поки що неофіційна, каже він, про такі наміри захист дізнався від одного із слідчих. Якщо зрештою так станеться, то розгляд справи української бранки по суті розпочнеться ближче до осені. Адвокатам треба щонайменше місяць-півтора для ознайомлення з матеріалами, зважаючи на їх обсяг – 24 томи по 300 сторінок.
То, что следствие в последние буквально там недели, ну, может, месяц лихорадочно пытается форсировать этот этап окончания следствия, для нас стало очевидным после, с одной стороны, заявлений руководства России о том, что дело должно быть разрешено по существу в суде, и что никакие возможности для досрочного освобождения Савченко не могут быть употреблены. И нам кажется, что, безусловно, есть некие команды из Кремля.
Літр власної крові. Медики перелили бійцю просто на передовій, щоб врятувати йому життя. Це був єдиний шанс вижити для 21-річного бійця батальйону «Київська Русь» Віктора Андрійчука. Після надзвичайно тяжкого поранення він ледь не стік кров'ю. Нині боєць уже при тямі в Дніпропетровській обласній лікарні.
Лише одного дня йому не вистачило до завершення служби. Він тримав позиції біля шахти між Авдіївкою та Спартаком. Каже, із самого ранку бойовики обстрілювали з танків. Врешті побачив, як граната залітає у бліндаж.
Я відразу збагнув, що я не можу йти, оскільки мені ногу переламало. І коли я намагався спертися на руку, я побачив, що її немає, я почав шкребтися одною рукою і кричати на допомогу.
Бійця, що стікав кров'ю, витягли побратими та якнайшвидше переправили до медиків. Лікарі військового мобільного шпиталю телефоном розповідають, стан був настільки важким, що без миттєвого переливання крові його б не врятували. Донорами стали анестезіолог та анестезист.
Вони до даної події дуже просто відносяться, вони не рахують, що це є надзвичайно якийсь героїчний вчинок. У нас є список донорів, які і до призиву на службу, вони являються донорами, вони є обстежені. Свіжа кров, тільки взята, вона має ряд своїх переваг.
Принимается решение оперативно, что анестезиолог, анестезист, другие стоят возле операционного стола, и принимаются экстренные меры о переливании крови в соответствии со всеми протоколами.
Щойно стан стабілізувався, Віктора Андрійчука гвинтокрилом доправили до Дніпропетровська. Після операції він опритомнів уже тут.
Я їх ніколи в очі не бачив і навіть не можу згадати їхні обличчя, але всі люди реально врятували мені життя. І хотів би передати їм дуже велике дякую.
Лікарі кажуть, поранення надзвичайно складні, але мають надію, що він стане на ноги.
Большущая кровопотеря, до 3 литров. Поступил со сложнейшим Ранением бедра, кость разрушена полностью, тазобедренные суставы разрушены, ранение в лопатку. Ну и самое сложное то, что при разрыве гранаты ему оторвало левую руку.
Між тим, попри біль, 21-річний Віктор не втрачає оптимізму. Каже, щасливий, що живий, і коли отримає протез, сподівається знайти наречену.
Стріляти, я надіюсь, більше не доведеться. Сподіваюся, що своєю цілою правою рукою буду держати лише свою дружину за руку, дитину.
А ще після одужання хоче особисто подякувати усім, хто зберіг його життя. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, СПЕЦКОР, 2+2.
За зрив мобілізації на гауптвахту у Харкові військовому комісару Київського району суд оголосив вирок 16 діб на гауптвахті за те, що не виконав плану мобілізації. 8 діб полковник дістав за недбале ставлення до військової служби і стільки ж за власну бездіяльність. Військова прокуратура закидає комісару погану організацію доставки повісток призовникам, а також те, що не притягнув до адміністративної відповідальності тих, хто ухиляється від мобілізації, а це більше ніж половина потенційних новобранців.
Відбуваючи адміністративний арешт або покарання за вчинення кримінальних правопорушень на гауптвахті, військовослужбовці вивчають статути Збройних сил України, також виконують розпорядок дня гауптвахти.
Гібридна світова війна. Росія зі своїми зеленими чоловічками пропаганди вже в Європі промиває мізки. Псевдожурналісти з Європи з автоматами замість мікрофонів подають потрібну їм інформацію у світлі РосТБ. Німецькі таблоїди рясніють псевдоінтерв'ю про жахливих українських воїнів, які чомусь воюють проти ДНР та ЛНР, що змушує німецьких громадян їхати на український схід і вбивати українців, у той час як їхній канцлер так уболіває за мир в Україні. У другій серії із циклу сюжетів спецкору Євгенія Агарко про німців, які забули трагедію минулої війни.
Російська гібридна війна вже давно у Європі. Ультраправі та ліві чи антиглобалісти, політичне крило, замовні статті та телепрограми у європейських таблоїдах, пропаганда. Ну і нарешті прямі агітатори. Образ пригнобленої капіталістами та НАТО Росії, яка бореться за справедливість в усьому світі. Улюблене гасло проплачених зборищ з російськими триколорами у німецьких містах.
Die Fenster sind alle kaputt.
Тут і вербують бійців за цю саму справедливість. Більшість – вихідці із колишнього СРСР. Лінія фронту – схід України.
З перших днів конфлікту на сході України приймає участь як етнічні німці, так і німці, вихідці колишніх радянських республік, а саме Казахстану, Російської Федерації і навіть України. Відомі факти участі громадян Німеччини в так званій обороні міста Слов'янськ.
Громадяни Німеччини переважно військового досвіду бойових дій не мають.
І перебування їхнє пов'язане виключно з матеріальною зацікавленістю або з певними переконаннями.
За даними СБУ, іноземний найманець отримує небагато – до 10 тисяч гривень, плюс преміальні від пограбованого з покинутих помешкань чи відібраного майна. Хоч на камеру переконують, воюють за ідею.
А с нами войну не надо воевать. Мы непобедимые.
Це Сергій Капарулін, громадянин Німеччини, народився у Казахстані. Вже кілька місяців, як воює за ДНР і встиг дослужитися до командира роти батальйону «Восток». Любить світитися у пресі і влаштовувати показові допити нашим полоненим солдатам.
Я заходил к тебе, поздоровался сегодня, поздоровались мы. По-человечески вы лежите, отдыхаете, кушаете, правильно? Даже у вас хлеб на столе лежит. Скажи вот на камеру, как ты себя здесь чувствуешь вообще?
Підтримує Новоросію у небажанні йти до Європи та при цьому хоче, щоб його родина і надалі жила у цивілізованій Німеччині.
А моя семья в Германии, она и будет там жить.
Це 23-річний Зімон Шмідт з міста Ганау, працював на енергостанції. Воює з помсти. У збитому малазійському Боїнгу загинула його двоюрідна сестра. Задурманений російською пропагандою і переконаний, близьку людину убив український бук. Каже, його земляків тут близько сотні.
Мы просто укрепляем наши позиции вокруг Мариуполя, потому что это важный город. Если будут продолжать стрелять, то Мариуполь будет наш.
Зараз він стоїть на блокпостах, а нещодавно вбивав наших хлопців під Дебальцевим. На Донбас спочатку приїхав як волонтер, а потім пройшов у сепаратистів курс молодого бійця. Додому не повертається, боїться, що за участь у війні там його позбавлять громадянства. Більшість найманців починають з волонтерства, збирають пожертви у себе вдома і везуть їх терористам. Що у коробках та контейнерах, навіть не знають самі. Везуть через Росію, де митники крізь пальці дивляться на вантаж, призначений для сепаратистів.
Ехали через Польшу, Литву и Латвию. И через Россию, Москву. Российская служба таможни нам очень помогала и очень сопутствовала и содействовала. У нас документы были не в порядке, потому что было несколько незадекларированных коробок. Вообще-то, по идее, они могли нам даже статью сделать.
Німецькі офіційні ЗМІ визнають присутність своїх на Донбасі. Місцевим ця тема дуже болить. Тому тамтешні спецслужби кажуть, що не гають часу і вже тримають під ковпаком кожного, хто хоч якось пов'язаний із російсько-сепаратистськими військами. Євгенія Гаркова, Андрій Марченко, Вадим Верба, Спецкор, 2+2.
У Криму рапортують про початок зведення Керченського мосту. Інформацію поширила спільнота «Мій Сімферополь» в одній із соцмереж. Мовляв, на околиці Керчі стартували роботи з будівництва мосту через протоку, а також вони тривають на узбережжі Краснодарського краю та на острові Коса Тузла. На доказ виклали 4 світлини будівельних робіт. Росія вже неодноразово звітувала про початок зведення переправи, а потім призупиняла реалізацію проекту на невизначений строк. 19-кілометровий міст обіцяють закінчити за 3 роки. Він має з'єднати Косу Тузлу та дамбу, яку росіяни насипали на Таманському півострові 2003 року.
У ніч проти 18 травня 44-го року в Криму радянські війська за підтримки НКВС розпочали примусове виселення кримських татар із півострова. На збори давали кілька хвилин, а потім товарні вагони і далека дорога на схід країни. Багато татар так більше і не побачили своєї батьківщини. Лише за кілька діб із Криму депортували близько 200 тисяч людей. І нині, після 70-річ по вигнанні, татари потерпають не тільки від радянської тоталітарної машини, а й від російської. В окупованому Криму заборонено всі жалобні заходи. Лідерів Меджлісу затримує ФСБ. На півострові закривають усі татаромовні канали.
Ні геноциду. Тепер англійською мовою, щоб увесь світ знав. Кримські татари вдруге втратили свою батьківщину і вперше шанують пам'ять депортованих не в Криму, а у Києві.
Щоб всі знали, що є кримські татари, що ми дуже переживаємо. Це завжди біль мого народу, яка виражається не тільки в цей день.
Неділя, Майдан Незалежності, свічки на честь репресованих дідів. Сьогоднішніх молодих татар важко звинуватити в песимізмі, але і у них своя війна. Убитий російськими окупантами торік Рашат Аметов, 18 зниклих безвісти, десятки в катівнях ФСБ. Забороняють навіть навчатися рідною мовою. Татари здаватися не збираються.
Після того, як ми повернемось в Крим, обов'язково повернемось в Крим і повернемо Крим у склад України, я думаю, що відплата за ці всі злочини, яка робить зараз окупаційна кримська влада, вони, звичайно, відбудуться.
Співачка Джамала присвятила депортації пісню «Шлях додому». Її сім'ю теж виселили у 44-му.
Залишилися самотні, як діти загубились.
Моя прабабушка была выселена 18 мая из села Малореченское. Тогда это было Кучук-Узень. Выселена была в тот момент, когда мой прадедушка служил на войне. И, конечно, он не мог защитить свою семью. Бабушка рассказывала, что их погрузили в вагон, товарные вагоны, без воды, еды. Они ехали 3 недели, 4 недели.
Справа 1352. Яків Бахтіяров звинувачується, деталі приховані. Справа 1182. Бікір Ереджепов, інкримінується дезертирство. 10 томів справ на 19 депортованих татар передає Служба безпеки України голові Меджлісу Рефату Чубарову. І ще тисячі досьє в архіві.
СБУ так, важливо, але важливо і МВС, і Генеральна прокуратура, і інші установи, в яких є архіви, так само, щоб відкрили раз і назавжди.
Рефат Чубаров до 11 років жив у Самарканді, але повернувся на батьківщину. Каже, радянська влада боялася і міжнародної реакції, і татарських повстань, тому невеликими партіями повертала народ до Криму, але по-хитрому, малоосвічених, які б навряд чи очолили народну боротьбу.
По каплі переселити кримськотатар, щоб мати можливість сказати, що у нас в Криму живуть всі. Вони підбирали в тих місцях, де ми жили вигнані, людей, які мали 2-3 класи освіти, Які їх розселяли по 3-4 родини по селах.
Сьогодні, в День пам'яті Великої депортації, акції кримських татар відбуваються скрізь по світу. Урочистий хід у Варшаві, плов у Херсоні і навіть у Криму, як би це не було небезпечно. Станіслав Фещенко, Ольга Нескородіна, Максим Шинкаренко. Спецкор 2+,2.
Вони виринають із ночі несподівано. Їх можна розгледіти вже у ближньому світлі фар буквально за кілька метрів. Підводи, навантажені всіляким крамом, часто не мають освітлювальних знаків, а тому стають причиною численних аварій. На Прикарпатті інспектори ДАІ роздали фірманам спеціальні катафоти і зобов'язали їх почепити на свої підводи. Чи успішно минув експеримент, знає Алла Пас.
Жахіттям нічних доріг називають водії селянські фіри. Адже у темряві чи в тумані гужовий транспорт, що ледь рухається краєм дороги, одразу й не помітиш. У багатьох хоча б раз в житті траплявся випадок, коли вони дивом уникали зіткнення.
Ну і ми їхали на ближньому світлі, коли переключились, побачили фіру. Ну, їздово дуже близько від машини. Добре, що була маленька швидкість. Ну, та це було б трагедія, то велика. То й діти були в машині.
А все тому, скаржаться водії, що фірмани не чіпляють на свої вози світловідбивачі.
З того, що я бачу, відсотків тільки 25 от мають такі от відзеркалювачі.
Цієї весни прикарпатські даївці вирішили піти на випередження. Щойно розпочалися польові роботи, візникам роздали майже 200 катафотів.
Це вам вручається для безпеки дорожнього руху, щоб уникнути, не дай Боже, ДТП.
Кожен візник, кажуть даївці, свою підводу має прикрасити двома катафотами – спереду білим, позаду червоним, аби водій автівки розумів, темний силует на дорозі рухається назустріч чи попереду.
Особливо спереду, якщо я їду, він переключається на ближнє світло. А якщо немає, значить він їде дальнім. І сліпить тебе, і нічого не видиш.
Від подарунку даївців ніхто не відмовлявся, але важливість світловідбивачів усвідомлюють не всі.
Допомагає, бо він зараз йому відбиває шоферові, він минає мене.
Ми не чіпаємо, ми так не їздимо по дорогах. Ми там в лісі там нема такого, виїздів таких.
Це не мій кінь, я позичив коня. Ну,
А вам не страшно їхати на фірі без катафотів?
не страшно чого, бо я їду днем, вечором я не їду.
Правила дорожнього руху писані не лише для водіїв авто, але й для візників, попереджають у Державтоінспекції. Зокрема, не можна керувати конем на підпитку та дітям до 14 років.
За відсутність катафотів на возах сума штрафу становить від 85 до 136 гривень. За вчинення дорожньо-транспортної пригоди сума штрафу становить від 170 гривень до 255 гривень. За те, що вони керують у нетверезому стані, сума штрафу становить від 136 до 170.
Щоправда, в ДАІ не приховують, стягнути штраф із візника непросто, адже підводи без номерних знаків, а фірмани без водійських прав. Тож зазвичай даївці обмежуються профілактичною бесідою із порушником. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, Спецкор, 2+,2.
Більше новин вже за 2 години. Не перемикайтесь. Побачимось о 21-й. Щасти.